Вітання всім з-під Баден Бадену. Замовили тут огляд цієї красуні. Scoda Oktavia 21-го року. Автомобіль. Ну, наскільки я бачу, в класному стані. Я коли проїхав, шеф поїхав на цій машині кудись там свої справи рішати. Годину чекав. Ну, але машина, дивлюсь, зараз покажу, що там дивитись. Я краєм ока побачив вже її, вона така, я все. Тут шеф, до речі, шеф автохауса, албанець. От з працівниками тут говорив, поки шеф їздив. Розказують, що багато допомагають албанці українцям. Вишколи проходять в Албанії, ну, як і по всій Європі. Вишколи йдуть наших вояків. Я переживав, і замовник огляду переживав, щоб була така, як розповіли, бо ж машина зовсім не дешева. Береться вона не для використання в Україні, не для експорту, не для імпорту в Україну. Як бачите, машина досі ще на номерах і виявляється, це машина шефа. Він, ну, особиста машина. Хоче собі брати щось дорожче. От, і міняє машину. Товщиномір відразу в руки брати не буду. Машина дивиться завжди будь-яка спочатку отак вздовж і під різними кутами обзору. Це найкращий товщиномір. Якщо навіть ідеально щось зроблено, обов'язково буде в якійсь позиції, з якогось кута обзору буде видно недолік. Ну що, я по правій стороні не бачу жодної вм'ятини, жодної подряпини не бачу. Отам на задньому диску бачу тільки... Ага, це <laughs> нічого, це від бортировки, стирається, нічого не бачу. Так, відразу нові гальмівні диски. Паркуватись вміли, нормально паркувались, не пошкодили.
Десь у мене є для вимірювання протектору прилад. Зараз вставимо його сюди. 5,5 мм. Протектор Continental. Резина. А спереді? Спереді, напевно, менше. Я так думаю. Так, спереді 5 міліметрів. Ідемо до капота. Як не дивно, на машині цій не ганяли. Є радар, як бачите. Навіть протитуманні фари не піскоструєні. От один, по-моєму, супер мінімальний сколик. На нікелю завжди залишаються. Отут є коцка одна на нікелю. Зовсім маленька коцочка. Що там у нас знизу? Нічого нема знизу, все закрито. Тепер дивимося ліву сторону водія. Теж нічого. Жодної вм'ятини, жодної подряпини немає. А ви кажете, все турки. Не турки. Є велика різниця. Албанці і сирійці, ліванці. От сирійці, ліванці теж є нормальні. От, до речі, я чому казав, німець продає, це дідуля вийшов, він продавець. Продавець чистий німець. Я вчора спілкувався з німцем. Питає, хто там продавець. Кажу, німець продавець. Але виявляється, тільки продавець, а шеф албанець. Але, як бачите, албанець порядний, дуже порядний. Тому що я вже бачу, машина класна. Давайте подивимося її всередині. Так. Підсвітка є всюди, по дверях.
Знизу дигітальна у нас приборка. З підігрівом у нас дзеркала праве і ліве, склопіднімачі. Ну, головне, що я бачу, що машина ходила на великій відстані. Немає, не протерто нічого. Ні ущільнювач, не просажене сидіння. Бачите, електричне сидіння з масажерами, з пам'яттю. Повністю електричне. У нас є продувка сидінь, як бачите. Бачите, албанці, як ми їздять, <laughs> з заглушками. <laughs> Не бояться штрафів. Є таке. Ну, я бачу, що це якраз те, що розповідали. Оце машина має стан. Так, вона коштує дорого, але є за що платити. 143 тисячі пробігу, як бачите, зараз збільшу. Ну що, у нас є все. Є підігрів керма, є, можна голосом керувати все. Є в нас шпур-асистент, є, ну, рух по полосах, сліпі зони. Що тут у нас? Ну, коробка, звичайно, DSG автомат, 110 кВт у нас двигун. Ну-ка, ззаді у нас що тут? Ну, всюди тут підсвітки, абсолютно всі, які тільки можуть бути. Оригінальні фабричні підсвітки. Є шторки ззаді. Все виглядає як нове. Скажу вам, тут ззаді в машині цій ніхто не їздив. Абсолютно нова машина ззаді. Ну, як і спереді. Так. На заднє сидіння є у нас також кліматизація, регулювання, все. Є у нас розетка 220 вольт. Є у нас два USB для зарядки задніх телефонів.
Є у нас на сидіннях USB на одному і на другому теж. Да, дуже гарний салон. Шкіра зі смаком. Так прошито все тут. Дивиться класно. Ще б темна стеля взагалі було б супер. Стеля звичайна. На кнопочці багажник. Тут на вході нічого видно не возили. А тут, коли сумками човгають, воно все подряпане буває. Тут у нас що? Є насос, є аптечка, є трикутник. Електрично складаються задні сидіння. Є у нас 12 вольт розетка для холодильника ззаді. Є шторка не зіпсована, абсолютно як нова. Я вам скажу, прикопатись тут навіть нема до чого. Нічого не пошкоджено. А вчора дивився автомобіль Volkswagen Tiguan. До речі, скину ще відео, записав, тільки не зробив, бо кожен день в 3 ночі встаю і на огляд їду. Змонтую, поставлю відео на каналі. Німець, чистий продавець, і Volkswagen Tiguan казав, не роблений, не крашений, тільки вм'ятинки пару штук. А перевірив, він по 2,5 мм навіть шпакльовка є місцями. Тільки нароблений. Отакі німці понаучувались від арабів. Ті німці, від пізніх переселенців, які понаїхали в 90-ті роки. Ну, все тут є. Безключовий доступ. Жодних слідів від граду, нічого немає. Оце машина. Абсолютно всі екстраси. Ну що, зараз спробуємо на їй проїхатись. Зараз покажу ще під капотом, як вона виглядає.
Нема до чого доколупатися. Дивіться, педальки які, як новенькі. Ковричок. Жінки не їздили, бо вже була б дірка в коврику від каблука. Ніде ні подряпини немає взагалі. Ох, тут теж машина, як нова. Ist dein Auto, ja? <laughs> Шеф стоїть. А warum andere Auto möchte kaufen oder was?
Nee, ja, ich habe Neues bestellt.
Hat schon bestellt.
Aber das Auto hat volle Ausstattung, ne?
Ja, voll, voll, alles.
Ne, der hat alles.
Alles, alles.
Und das Auto läuft wie Rakete, gell?
Ja, sehr gut.
Und verbraucht sehr wenig, gell?
Und Langstreckenfahrzeug, Langstrecken.
Ah ja, immer Langzeit. Guck mal, alle Check-App lückenlos, gell?
Ja, sehr gut. Zustand. Sitz, Lenkrad, alles wie.
Ja, guck mal. Hier kannst du Handy laden.
Ja, hat schon
Guck mal hier.
alles gesehen, alles schon gesehen. Ja, sehr gute Auto.
Ah, du machst du direkt von Ukraine oder wie?
<laughs> Nee, das ukrainische Leute bestellen diese Prüfung, aber wohnen hier.
Ah, okay. Und die kaufen, ja, aber ja, die kaufen das Auto diese Auto kaufen jetzt für Deutschland oder für Ukraine?
Aber egal für sie, er kaufe für Ukraine. Er kaufe für Deutschland, aber keine Angst, kann schreiben Adresse ukrainisch.
Aber egal, ja. Ja. Ja, okay, kein Problem.
Egal.
Nur, soll ich abmelden oder sag mal Bescheid? Oder nehmt das so?
Weil, wenn möglich, dann viel besser. Er zahlen Vollsumme und abmelden zu Hause, ja?
Ja, gut. Ja, okay.
Wo Anmeldung hatte. О, нормально. Може віддати навіть на номерах. Десь замовник огляду дивиться, бо він живе 300 кілометрів звідси, і йому прийшлось би брати номера ще раз. А так може на номерах взяти машину, завести додому, зняти. Ну супер просто. Це клас. Не треба лишніх витрат на номера або лишніх поїздок на те, щоб коли перешлють документи, ще раз приїжджати. Нормально. Ну що, тут зараз я буду. Рідина, я бачу, прозора. Зараз я буду детально дивитися.
Ну що, от такі міста я вам раджу. Коли будете купувати машину, звертайте увагу на цю сторону, нижче Штутгарта. Нижче Штутгарта під Францією, от Баден-Баден, до речі, Баден-Баден. На всіх машинах багато є. Зона відпочинку, зона курортна. Тут немає лівих тюфів, ну, техоглядів лівих. Машини оглянуті. Оглянуті, доглянуті. 20 євро зверху не заплатиш за техогляд, так як в Східній Німеччині. Вам не раджу шукати машини в східній частині Німеччини, де наше бидло було, мається на увазі військові. О, там засрали так, що за 100 років вперед ще не відмиються. А тут навіть зустрічаєш і російськомовних, і з Казахстана цих пізних переселенців. Вони всі як німці, бо тут їх менше, знаєте, як культурне щось посадять і бур'ян, то якщо бур'яну небагато, то бур'ян заглушується. <laughs> Так і тут нормально. Нормальні продавці більш коректні в цій частині Німеччини. Тому рекомендую, коли будете для себе шукати. До речі, можете перейти. Минуле моє відео годину тому, онлайн-трансляція, має посилання на цю площадку. Можливо, щось поруч, якусь площадку знайдете з цікавим для вас автомобілем, то можу після огляду цієї Шкоди, ну там через години-півтори можу оглянути. Бо зараз треба випробувати в ходу машину, ну і детально подивитись все. З телефоном в руці, ну, добре не подивишся, треба добре подивитись. Ну, хоча товщиномір вже можу показати. Я бачу, нічого тут не фарбувалося. Відразу покажу, бо ж прийдеться замовнику огляду показники товщиноміра показати. То відразу хай подивиться їх онлайн, так і так буду показувати. Коли показуєш не онлайн, то недовіра, яка може бути. Так. І так, почнемо з капота. 139. Я по одному кліку, тому що я детально більш собі зроблю замірів. А поки я то і так бачу, що тут 99% нічого не фарбовано. Якщо фарбовано, то суперпрофесіоналом.
Ні, нічого не фарбовано. І ще дах. Так, нічого не фарбовано. Вірніше, все фарбовано, <laughs> але не перефарбовано. Машина не робилась ніколи, не була в аварії. Достойне авто. Я думаю, що замовник <laughs> огляду вже має гарний настрій. Ну, ще я не оглянув повністю, ще не пробував машину в ходу, зараз буду випробовувати. Але з огляду на те, що не зношена машина по внутрішніх оцих всіх деталях, педальки, кермо, о, ремінь безпеки ще не глянув. Ремінь безпеки, сидіння. Ці всі деталі завжди вказують, завжди відповідають з точністю 100% всім внутрішнім узлам і агрегатам. Дивіться, ремінь. Оце машина реально ходила на дальняк. Нічого не протерто, нічого не зношено. По всьому видно, що це машина бомба. Така машина. Все, замовляйте огляди. Якби що, телефон знайдете під відео. Посилання на цю стоянку знайдете в минулому відео, в онлайн-трансляції, яка була годину тому. Телефонуйте. Треба, огляну автомобіль недорого в цьому регіоні. Сюди далеко їхати, сюди від мене 330 кілометрів. Якщо порахувати паливо, та й огляд не дешевий, огляд сюди коштує 200 євро. Сам огляд без палива. А так за 50 можна зробити. На все добре. Слава Україні! Смерть смердючим москалям, щоб вони повиздихали, гади, скоріше всі. На все добре, до побачення.